Всіх вітаю на своєму рукодільному каналі. З вами Любов. Я поспішаю на виставку Handmade Expo. Домовлялася з дівчатами зустрітися до відкриття, але, як завжди, транспорт трошки підводить. Чекаю на Олю, Ірина десь вже попереду. Не перемикайтеся, сьогодні буде багато цікавого. Вже отака. Там Альона з Кривого Рогу і черга зростає. Все дуже весело, <clears throat> повітряна тривога, і виставка зараз пересувається до укриття. Дівчата, дивіться, знайшла свою курочку, яка в мене в запасах. Вона менша за мою куріту. Ось моя рука, і курочка така. Юнона, дивись, у тебе теж така курочка для відшиву є.
Покажи мне, какие я достала.
Це у нас стенд вишивання. Відшиви у дівчат різні схемки. Так. Ось так.
А почекайте, може мені ще
Пташки-півники.
Ой, я не знаю, скільки в мене в наборі.
Пташки-півники, котики.
Скільки тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мені великі не можна. Це теж за що. Так, так.
Набори іграшок.
А нитка для бісера ви яка?
На стенд Файно Стіч. Наша Оля, вишивальна черепашка, веде прямий ефір. Ось так з сторони проходить прямий ефір, який ви зараз дивитесь у Олі.
Так, привіт.
Ми познімаємо
Таня, Леся, да? Таня, Лена.
погляд змії тут, наборчики.
Мої всі коробки зайняті?
Ось така. Час спати, перед сном.
Леся. Да, да, да. Мать рукоблудница.
Мапа України.
Вон перчаточки есть, посмотрите.
Це карта, яку вишивала Юнонка. А ось і відшив карти. Дивіться.
И мне
М-м-м. Це стенд Комода, дівчата. Скільки тут зібрано краси, ялинка, карта України бісером.
Різні біскарнюшки. У мене є ось такий чохлик тільки на хеллоуінську тематику. Треба буде його вишити. Яка ніжність! Вічний календар. Ось там Оля знімає для вас красу. Котики. У мене такі є. Лілейний котик. Іграшки. Собачки.
Боже, нема нічого.
Капкейки. І ось зараз я підійду цю красу, ви маєте її побачити.
Але отам ще є кубики, такі блищать, блищать.
Який каштан. Великодні писанки різними стебочками. Совуля теж стебочками зроблена. Ось. Ось такі. О,
Ви ж лучше знаєте, що
гарбузики, гусі. Ой, а там ще краса писанки, ялинки відшили.
Я розумію, що у кожного свій кошельок.
Це у нас комод.
Ну, якщо ви прийдете якийсь дорогой професіональний крем,
Комод. Дівчата, подарунок для блогерів від комоду. Сюрприз. Не знаю, що там, але щось цікаве. Величезна подяка. Ось наші дівчата-блогери отримують сьогодні сюрпризи. Це дуже приємно, що наші виробники звертають увагу на блогерів.
Це, це тобі на скільки років?
Миколайчик.
Він, він шикарний, мені також подобається.
Я бачила цю ніжність, але в мене ще чехол для ножиць не відшитий від комоду.
Він дуже гарний, але він дуже великий.
А я оце, оце, таке краса.
Немає Я теж з подаруночком. Бачиш?
Я теж я бачила. Дякую. Сьогодні виробники робили нам свято.
Знайшла, буду розчинно, сонечко. Я тобі цей надішлю.
Так, вон козлики, так, ялиночки. І тут що у нас
Добре, добре, сонечко.
Дивіться.
магнітики, маячки.
Добре.
Тут у нас чехли.
Так.
А є ще піни? Піни, дивіться, які гарні піни. Все. Все. Розумієте, ото прийшли в одно місце і все купили.
У нас є такий ще буклет з новинками. Тут всі новинки, які вийшли цього ми між виставками.
Так, заходимо в наступний ряд. У нас тут Little Stitch і Game of Stitch. Ось такий величезний стенд у дівчаток. Гарнезний. Є наборчики і чудові відшиви.
Коли знімала цю красу, навіть не дихала, затримуючи подих. Від подиву, від цієї тендітної краси, ніжності. Я ще не наважусь на хардангер, тому що я і хардангер – це несумісні речі. Вирізування, обробка краю. Дивіться на ці колібрі. Поряд були розташовані такі ніжні писанки. Дивіться цю сіточку, прорізування, крейнік.
Які писанки.
Мені дуже сподобалось яєчко з виноградом.
А це виноградне чудо.
Ось цей виноград. Но поки що це яєчко не для мене. Треба тренуватися на якихось інших тканинках та наборах.
Це виноградне чудо. І знов ми біля стенду Олесі Arhibis піймали нашу Олю, вишивальну черепашку. Це відео, мабуть, буде називатися «Слідом за Олею». Сьогодні такий ажіотаж, не дивлячись на постійні тривоги, дуже гарно все організовано. Я вражена.
Що, у вас год змії буде?
Да, зеленої змії.
Боже, я думаю, багато вже змії.
Ну, це рік дракона, це рік дракона, а наступний змії.
Особливо на роботі.
На стендах головного партнера виставки Олесі Arhibis був виділений такий куточок для відшивів Вірени. Статуетки інтер'єрні, чохол на пляшку, різні іграшки, символи року, багато змійок було в перший день.
І ось наші заготовки.
На другий день їх вже розібрали, тож довелося дівчатам їздити на склад, забирати ще, докомплектовувати стенд. Всі готуються до Нового року, не дивлячись ні на що.
Я пішла далі гуляти виставкою. Самі великі такі гарні стенди були в Олесі. Два стенда, багато відшивів, багато різних товарів, і органайзери, і набори для вишивки, і бісер можна було за бажанням придбати, також замовити камінці. Зараз перед вами я роздивляюсь новий шопер, вишитий бісером від Вірени. Було цікаво подивитися вживу підбір кольорів, а також сам шопер помацати. Тому що коли замовляєш через інтернет, ти не знаєш, якої якості тканина, якої якості друк. А тут все чудово видно. Якісні тканинки, яскраві кольори. Якщо вишитий такий шопер, всі будуть звертати на вас увагу. Дівчата-консультанти працювали як бджілки, віталися, що було дуже приємно, впізнавали в обличчя, допомагали, шукали, консультували. Взагалі, молодці. Багато часу я провела на стендах саме Лесі, тому що тут було що роздивитися та познімати для вас краси. Дякую їй за особисте консультування та допомогу у виборі товарів та розповіді про заготовки, органайзери. А також дякую за знайомство з Наталією, власницею Вірени. Дуже-дуже було приємно та несподівано, що мене знають в обличчя, що на мене підписані. Це для блогера найвища похвала. Чудово, що саме наша українська компанія стала головним партнером виставки, так би мовити, її обличчям, що саме ці два стенди привертали більшість відвідувачів. Бажаю Arhibis процвітання, творчого натхнення та підкорення нових вершин. Ви, мабуть, помітили, що в цьому відео не буде повного огляду виставки, для цього є інші блогери. Я вирішила показати свою особисту думку, свої враження і ті стенди, які мені запам'яталися. Наступний стенд Леля. Чому він запам'ятався? Тому що вони єдині зробили гарну фотозону, де дівчата зробили багато світлин на пам'ять. Нарешті хтось дослухався до блогерів і зробив таке чудове місце з простих матеріалів. Дякуємо Леля за таку можливість. Сподіваюсь, інші виробники підхоплять цей тренд.
Дивіться, хто біжить до мене.
А зараз я покажу той момент, для чого треба ходити на виставку.
І хто там до мене біжить? Люся.
Саме для цього, дівчата, для знайомств та спілкування.
Зупинилася.
Ось до мене бігла Люсік вишиває.
Біжить, біжить.
Зупинилась біля стенду.
Біжить до мене.
Ось вона, усміхнена та радісна.
Я загубилась.
Коли зустрілися два блогера. І третій знімає. Так, дівчата, підійшла я до стенду Сузір'я Єдинорога. Тут такий ажіотаж, не можна пробратися зовсім.
Хочу відмітити, що стенд Сузір'я Єдинорога був один із найкраще оформлених, тому що в них був зроблений штучний камін з дровами, тематика Геловіну, гарбузи, гілочки, різні привиди. Все-все підібрано один до одного. Дивіться, який камін. Ех, чому ж мене вдома не можна зробити такого каміна? Ні, його можна зробити, але ж він буде просто як бутафорія. Бажаю дівчатам успіху і йду далі. На стенді Мурчиного рукоділля була невеличка вітрина з відшивами чарівної країни. На жаль, цього разу вони не приїхали. Ну, це такий куточок, де склали все-все докупи. Очі розбіглися, дещо побачила, дещо не бачила, де новинки, де не новинки. Розпитати не було кого, тому що дівчата-консультанти були зайняті. З моєї подачі Люсік дещо тут придбала. Розповідати не буду. Мабуть, вона покаже це у відео. І хай каже, що Люба винна в тому, що я придбала це. Якби не Люба, я б його не побачила. З іншого боку Мурчиного рукоділля розташована компанія Оланта, дочірня компанія «Картини бісером», чи вони якось там разом, «Картини бісером» та Оланта. Були представлені відшиви наборів хрестиком. На жаль, до них я не добралася, тому що тут стояли коробки з Classic Design від Мурчиного рукоділля і пробитися до відшивів не було змоги. Поряд знаходилися вишиванки, готові вишиванки, вишиті машинними строчками, а також ве де ве. Від ве де ве я не змогла піти з порожніми руками. Мабуть, я вже показала вам свою покупку. Вони представили нам нові іграшки з фетром, змійка, символ року, драконятка, минуло, минулого разу це була новинка. І ось такі ведмежатка, гномики, відьмочка, дуже багато різних іграшок. Вони дещо нагадують боцилу, але ще до боцила їм трошки далеко. Відшиви картин бісером дуже гарні, яскраві. Мене зачепила панелька з пряними травами, тому я собі придбала схему.
А також ось таке чудове риженьке лисенятко. Дитячий такий сюжетик яскравий поряд з їжачком. Деякі вже відшиви я показувала ще минулого разу. Цього разу були новинки, ось ці фрукти, де використовується змішана техніка відшиву і бісером, і хрестиком, що надає роботі три де ефекту. Соняхи, оця бабка з крильми. Дуже-дуже гарні розробки, компанія зростає, розвивається. Всі дівчата, хто вишиває семплери, в захваті від зайчаток, ведмежаток, від літніх семплерів. А також у них була новинка, в якої не було відшиву. Потім ми її знайшли на стенді наборів. Нам її показала Марина. Ось така краса колись прикрашатиме мою кухню. Вона чудово впишеться на стінку. Наступний стенд – це ось такий набор для створення герданів, сілянок. Називається хобідом крапка ком крапка ю а. Тут можна було придбати сам набір, схему, станочок. Все за бажанням. Я не наважилась на гердан, тому що я можу придбати набір, і він буде дуже довго чекати, поки я вирішу його створити. Я спліла якісь невеличкі такі браслети, але то гердан на більш серйозний такий, вищий рівень. Ще на такий щабель я не піднімалась. Ще один стенд, який не можна пройти повз, це Олександра Токарєва та її набори для вишивки по чистій канві. Цього разу вона нам привезла ось таку совуню-вишивуню. І був ще один варіант – різдвяна сова. Дуже гарні великі роботи і дуже коштовні, тому що там не один кілограм бісеру. А навпроти знаходилась фіолетова лисичка з їх яскравими блискучими камінчиками. Це місце для сорок, де дівчата купляли багато краси. Наступний стенд харківського виробника Нової Слободи. Він поділений на дві частини. В одному боці у нас були ляльки та набори для створення ляльок, відшиви, а також стенд з наборами для вишивки ниточками. Вони так на, на стенді неохайно лежали, потрібно було підходити і як каталоги. Дивитися, кому що потрібно. Пейзажі, натюрморти, люди, віночки, прикраси, що тільки не було. Очі розбіглися. Ще одна компанія з різними прикрасами, фурнітурою, камінчиками. Чому я показую вам ці стенди? Тому що нещодавно я спробувала робити підвіски та маячки своїм подружкам. Тому це мені цікаво і я ділюся з вами.
Ну що, друзі, останній стенд першого дня. Ноги в мене вже гуділи, нічого не хотілося знімати. Я була вся під враженням, хвилювалася, голова боліла від шуму, гаму, тому я зазбиралася додому.
Ну що, друзі, другий день виставки, я поспішаю до дівчат. Сьогодні буде наша Марина, Марія Хрестик. Оля Вишивальна черепашка вже на місці. Ну що, мої друзі, сьогодні, як бачите, людей не менше. Ось така. Вчора я вам показувала стенд «Чарівна мить» в ефірі в інстаграмі.
Зараз пропоную пройтись вам разом зі мною, ніби ви відвідали самі виставку, без коментарів.
Так, чого ж я прийшла в другий день виставки Handmade Expo? Це моє замовлення. Вчора я придбала схему від В Д В, яка називається «Пряні трави». І вирішила знов скористатися послугами нашого улюбленого скіл-арту з підбору бісера. Ось дівчата цього року стоять на більш такому компактному місці. Я зазвичай в них замовляю підбір бісера до схем, до іграшок, до будь-чого. Дуже якісна робота, підбираю швиденько бісер, жодних, жодних зауважень. Зараз я заберу свій пакунок з бісером, тож до наступного включення. Ну що, друзі, замовлення забрала. Ось такий пакован бісеру до моєї схеми. Вдома буде огляд. Ще раз показую. Skill Art. Рекомендую.
Ось такий невеликий огляд виставки Handmade Expo дві тисячі двадцять чотири у мене вийшов, тому що цього разу мені більше хотілося спілкуватися, ніж знімати відео. А все тому, що наші учасники почали дослухатися до побажань відвідувачів. З'явилася ще одна, і, сподіваюсь, не остання фотозона. Дівчата отримали величезне задоволення, роб-, роблячи там світлини, записуючи відео, навіть лякаючи трохи Лелю, представників Леля, бо вони не очікували, що ця фотозона викличе такий ажіотаж. Нарешті наші виробники почали знайомитися з українськими блогерами, а нас, дівчат, дуже-дуже багато, і це тільки початок. Я вважаю, що це величезний крок до розвитку нашого вишивального суспільства. Друзі, я вражена, задоволена. Не знаю, чи сподобався вам огляд, чи ні, напишіть в коментарях. Це щиро, від самого серця, те, що я бачила, я вам це доповіла і показала. Ну а вам дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі у нових відео. До побачення!